Вітаю, друзі! Зараз знаходимось в аеропорті у Вінніпега. Літимо ми до Ванкувера. Літимо з жінкою і Марусі. Так, куди ж без Мані, так? Це наш перший такий поїздка у Ванкувер. Час не дуже добрий, там передають дощі, але подивимось, побачимо, що воно там та як. Буду час від часу робити короткі такі записи, буду ділитися враженнями від цього міста, що ми там побачимо, як воно нас прийме. Дивіться далі. Маруся, помаши привіт. Привіт, привіт, всім привіт.
Самолет.
Да.
Не знаю, да, ну, папа в самолете.
Вже сіли в літак, чекаємо.
А я болею за торпедо.
Да. <laughs> Чекаємо відліту. Дивіться, друзі, це пальми. Так, там кораблі, пальми, пальми, квіти. І вода, друзі, вода не замерзша. Вода – це пляж. Ось тут такі велосипеди в рент. Подивіться, які тут чудики стоять. <laughs> Веселі, так, ржуть по-різному. Ха! Дивіться, пальми, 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 квіти, пальми, квіти, дерева. Приїхали подивитися зараз акваріум. Тут, кажуть, гарний акваріум. Погода така погана, звісно. Дощ, не погуляєш дуже. Будемо ходити дивитись те, що ми можемо подивитись. Подивимось акваріум.
Друзі, акваріум дуже великий, дуже. І робити відео, огляд цього міста акваріума я не буду. Я сподіваюся, що ви зможете знайти це в інтернеті, так, і подивитися на картинки, подивитися на короткі відео. А ми з вами будемо двигатися далі і подивимось, що ще є цікавого в Ванкувері. Зараз приїхали подивитись Public Market. Багато читали про нього. Зараз подивимось, що воно таке. Знов таки, багато знімати я внутрі не буду. Ви, я сподіваюся, зможете знайти. Ми просто їздимо, дивимося, що тут є цікавого, і подивитись в таку погоду, коли дощ на вулиці. Дуже цікаве місто цей маркет. Дуже великий він, багато там всього всякого, але він не дешевий, не дешевий, це треба розуміти. І подивіться позаду мене, які там стоять здання, так, які краєвиди. Так, Ванкувер — це є Ванкувер. Мене попереджав один мій знайомий, з яким я спілкувався буквально за 2 дні до прильоту сюди. Дуже розумна людина. Він мені казав: "Слава, ти закохаєшся в Ванкувер, коли приїдеш". Поки що я не можу сказати, що я закохався в Ванкувер, саме місто. Це так, це гарне місто, дуже багато зелені. Я раніше вважав, що у нас в Вінніпезі багато зелені, але після Ванкувера я <laughs> розумію, що Вінніпег — це ну, трошки курить в сторонці. Так? Сказати, що я закохався в сам Ванкувер, поки що не можу, але в те, що яка тут природа, яка краса, це таки да. Це варто того, щоб сюди приїхати і подивитись принаймні. На вулиці все, що погода не дуже гарна, дощ. Ми вимушені пересуватись десь у приміщеннях, дивитися все, що тут є. Да? І сьогодні приїхали у музей науки, Science Museum here в Ванкувері. Подивимось, вже над жінкою моєю трошки тут поіздивались, <laughs> волоси у неї дибом повставали. Доволі таки цікаве місце.
If you give the head a big shake, it'll loosen up the hair follicle.
Ага, вже волоси стали дибом. <laughs>
So I'm going to turn it off so you take your hand off. So you can either give someone a shock or step to the ground and no shock.
No shock. Shock? Yeah?
You can no shock, you can just step to the ground if you don't want a shock. Perfect.
Зараз приїхав на смотрову площадку, і це <laughs> таке відчуття, таке <laughs> серйозне, цікаве відчуття. Ну і краєвиди тут теж такі гарні. Та, це відчувається, що це місто, так, не деревня якась, а реальне місто. Оце тут отакі от відкриваються краєвиди, так? Так, сьогодні все в дощу, в облаках, тучах, але навіть так, навіть з такою погодою це дуже красиве місто. Це тут такий краєвид на залів, так, на Харбор у Ванкувері. Да. Дуже багато висоток, дуже багато високих будівель. Подивіться, там на даху сад. Це тут така дуже така фішка популярна. Багато тут дахів з різними садами у Ванкувері. Дуже цікава фішка. На жаль, сьогодні тут ми не можемо побачити гір, тому що туман і дощ, але навіть і так краєвиди дуже такі цікаві. Сьогодні нам ввечері повезло трошки, так, дощ перестав, навіть сонечко трошки вийшло, і ми вийшли погуляти тут на набережній, де ми знаходимось. Дуже, дуже гарно, дуже такі цікаві краєвиди. Зараз самі все побачите. Ось отак от якось так все зелено виглядає тут. Так, цікаво, цікаво. Цей залів, якщо дивитись звідсіля, подивіться, яка красота.
Видно гори, кораблики. Сонце зараз, мабуть, це все нам заблищить, але сподіваюся, що щось побачите. Ось так от виглядає житло, так, біля заліву. Пальми біля будівель. Ось така будівля, це готель. Подивіться, повністю затягнутий. То лі це виноград, то лі це плющ, я зараз не можу розібрати. А як вам ось такі от деревця та кусти? Все, підійшла до кінця наша така коротенька відпустка. Зараз приїхали погуляти трошки по... Це старий район. Як він називається, Ксюш? Гастаун. По Гастауну покажу вам трошки, що ми тут побачимо. Цікавий район. І цікаво тут подивитись на такі будівлі. Дивіться, <laughs> одним словом. Про свої висновки вже розповім, коли приїдемо додому. Повернемось до Вінніпегу. Я вважаю, що це буде коректніше. Зараз подивитись на Вінніпег без снігу. І тоді вже розповім, що ми і як ми вирішаємо, і що ми думаємо про Вінніпег і про Ванкувер. Так? А це тут Steam Clock, часи, які працюють на пару. Цікава <laughs> така теж річ. Ну і дуже-дуже мальовничі такі тут вулички, уютні кафешки. Ну і гори. Куди ж без гор в Британській Колумбії. Ну що, друзі, приїхали ми з Ванкувера додому. Зараз я приїхав на дачу. Як бачите, у нас тут все ще під льдом, так, озеро, і ще сніг лежить, не так, як в Ванкувері. І як я обіцяв, я зараз коротенько так поділюсь з вами своїми почуттями стосовно Ванкувера і Своїми думками, що стосується Ванкувера. По-перше, хочу сказати так, Ванкувер це дуже таке красиве місто, це дуже розвинене місто, це місто-місто, так, це мегаполіс, так, зі всіма атрибутами мегаполіса. Дуже багато зелені, це прям вражає. Ви там бачите зелень на кожному кроці, в даунтауні, дуже багато парків, все це цвете, все це дуже так красиво, підстрижено, ухожено. Це дуже красиве місто, так? Дуже розвинена, гарно розвинута інфраструктура. Але, як завжди, є якісь але. Стосовно наших відчуттів. Коли ми вчора прилетіли додому, я зразу жінки кажу: "Ксюха, подивись, як у нас все широко, так? Тобто подивишся наліво, подивишся направо, ех, душа може розгорнутись". І у Ванкувері. У Ванкувері все таке, там дуже багато цих багатоповерхівок, хмарочосів, і воно все так зажато, якось так, знаєте, вулички вузенькі, немає такого простору, і це відчувається. По-друге, це воздух. Як це не дивно б казалось, але воздух у Вінніпезі набагато краще. Він чище, він такий більш бодрючий і відчувається більш свіжіше, ніж у Ванкувері. Я не знаю, чому так, але це так. І я зараз вже мовчу про те, що у Ванкувері там ми де не ступни, повсюди це канапля. В Вінніпезі такого немає. Так, у нас в Вінніпезі також багато де можна почути цю канаплю. А в Ванкувері ви живете, я так <laughs> розумію, в цій конопляному запаху, так? І стосовно нас, особисто нас, так, ми можемо собі зараз спокійнесенько дозволити переїхати і жити до Ванкувера. І ми це знаємо. І жити не від зарплатні до зарплатні, а жити непогано і таке інше, так? І ми для себе вирішили, що ні, Ванкувер — це не те місто, де б ми хотіли жити. Так, це класне місто для молоді, потусити, погуляти, там багато всяких таких дискотек, кафешок і все таке інше. Ванкувер не настільки дорогий, як ми вважали звідсіля, так, і почитавши в інтернетах і тому подібне, ні. Основна різниця – це вартість житла, звісно, але все інше таке ж самі ціни, як і у нас тут. Ресторани, їжа, одежа – це приблизно те ж саме, що ми маємо тут. Тобто великої різниці ви там такої немає. Житло так, тут ви зможете знімати два дома, як там ви будете знімати двохкімнатну квартирку одну. Так? Тобто рівень життя, я маю на увазі не рівень життя, а рівень вашого будинку, який ви можете собі дозволити. Тут у Вінніпезі він буде набагато кращий, набагато вище.
Тобто це такі наші враження, такі наші відчуття. Жити б у Ванкувері ми не захотіли. Ми би поїхали би жити у Ванкувер, якщо б це було б навіть там таке, знаєте, що не просто жити комфортно, а вже виходити на luxury рівень, тоді, можливо, так, щоб насолоджуватись більше не самим навіть Ванкувером, а поїздками навколо Ванкувера, там горами, таким іншим. Але не так, що прям сидіти в цьому Ванкувері і на нього так дишати з придиханням. Ні. Ще хочу вам сказати, що на мій персональний погляд, Ванкувер, він не вартий того, щоб там убиватись, працювати по 10-12 годин на добу, 7 днів на тиждень, і лише тільки заради того, що я от живу у Ванкувері. Персонально я зараз не жалкую жодної секунди, що ми приїхали спочатку сюди, у Вінніпег, і тут ми стали так, як ми стали, так і отримали те, що ми отримали. І зараз ми навіть не розглядаємо, маючи всі можливості, ми не розглядаємо Ванкувер як місто таке, що ми можемо зараз поміняти з задоволенням на Вінніпег. Отже, я хочу почути від вас, що ви думаєте стосовно Ванкувера, куди ви збираєтесь їхати. Напишіть, будь ласка, у відгуках до цього відео. Також хочу вам нагадати, друзі мої, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, принаймні в яке місто ви збираєтесь. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!